Вітерець піднявся на голові, Бог зна що. Оце тут тіньок. Не знаю, що в мене з цього вийде. Це тепленька водичка, шланги прям набрала. Думаю, чого я його сюди не принесла. Та мені хочеться трішки оце. Що воно таке там гуде, Боже? Всього жахаєшся. Та спробую я помити оцю ту тротуарку. Не знаю, чи в мене воно вийде, чи ні. Ну, якось так, треба пробувати. У мене є старий віник. Я колись ним білила дерева, бо щітка не допомагала. Ну, зараз подивимося. Як воно зразу не покаже. Ну, якось так буду. Так, цей кирпич у мене підпирає двері, щоб не закривалися. Так, я, мабуть, звідсіля почну. Може, трішки вимиється. Побачимо, як висохне. Такий дешевий пральний порошок для такого, для робочого був. Ну, може, хоч трішки. Ну, це так. Зараз оцей кусочок. Я тут виковирювала між тротуаркою. Ну, тут земля була, ну, не скрізь виковирялося. Чесно, я її не мила десь з 2016 року. Якось так запустила. Якби зараз я оце клала, я б її не купувала. Оце все, вся тротуарка навколо будинку, робота і сам матеріал, це тоді мені обійшлося, це було в 12-му році, в травні місяці. Сашин син родився 6 травня, у нас вже вона була. То, значить, це кінець квітня. Що воно гуде? Хтось щось пиляє. От. І це воно мені обійшлося на той час 3000 доларів.
Фух, зараз би я бруківку б клала. І на сходи, і тут. Ну, якби мені тоді той ум. <laughs> Я не пам'ятаю, чи була тоді бруківка, чого я її не поклала. Ну, це так я буду тут працювати. Може, вона трішки... Отут сама грязніша. Ну, так хай откисає, а я далі, а потім змию. Висохне і подивимося, може, хоч трішки біліша стане. Ну, я так не мила. Я трішки там додавала порошку. І то такого, знаєте, порошок просто. Не гель, нічого. Так. Ну, я виключаюся і працюю. Оце я так замочила, віник майже стерла. Хотіла ще тут в углу, де у мене виключателі. Ну, вже віника немає, хіба що отою мітлою. Ну, а зараз змию, хай висохне. Ну, звичайно, до ідеальної чистоти не вийде. От, ну, буде чистенька, хоча б отака, як оце тут. Чого вона тут така, я не знаю, не можу сказати. Ну і раніше якось дощі частіше йшли, і влітку. Ну, щоб сказати, ідеально не вимилась, але так, уже нічого, не така чорна. Ну, можна ще пару раз спробувати. Це тут треба <laughs> брати, мабуть, оту, знаєте, металеву щітку, що краску здирають. <laughs> То, може, воно щось і вийде. Ой, так гарно квітує Наталіна трояндочка. Моя ще, бачите, з цього боку тільки-тільки починає. Телефонує Наталя з Наташиного телефону. Я кажу, да, Наталочка, а там ця Наташа. Каже, ти вже прокинулась. Кажу, та я просто лежу, хотіла відпочити. А вона <laughs> каже, ну йди, пиріжечка за царство небесне. Кажу, а чайок даси? Ой, моя робота вже гарненько. Каже, дам і чайок. А я забула, що сьогодні 2 місяці, як САШІ ж не стало. То вони, мабуть, може, й люди були, не знаю. Ну, коротше, я пішла.
Ну, полежала я в півгодинки, <laughs> просто полежала. А, вона вчора говорила, що треба додати. А що ви ще й базилік купили?
Та то Райка дала їй.
А, і зелений, і... А де Наташа?
Та побігла одежу свою вивісувати. Вона постирала та.
А, привіт, Наташ.
Привіт.
<laughs> Каже ти, я тільки полежала півгодинки.
Я взагалі сьогодні ще не лежала.
Та я бачила, що у вас люди та люди та люди.
Це і сьогодні в нас якийсь день.
Ага, ну так надо. А це, Наташа, ви як робите оце такими пакетиками, щоб одноразово?
Ага.
У мене теж є такі пакетики.
Ну, то на два борща.
А, ото один на два борща, а я один би кинула.
Та ні, Наташа, я так не їм, як ти.
А, ну ти ж знаєш. Ну ти ж знаєш.
Я люблю кріп, ну не до такої степені.
Ти петрушку зато не любиш.
Та й я петрушку вже почала їсти.
Та ну да, куди б вже ти ділась?
О.
Наташа, значить, що вийшло?
Ага.
Я вчора забула принести.
Кого?
Віка сирочок перегріла підожди, в мікрофильовки перегріла.
Та ну,
І побоялась уже малому давати. Може, з'їдять котики? Ось дивися, от такий є тій.
та й може, Бог його святий знає, хто його пробувала.
Ну, бо малому побоялись давати такого. Привіт, Наталочка. Наташа, я тобі те, що обіцяла, принесла.
А що ти обіцяла?
Не скажу, тобі захочеться.
Ну, звісно.
Ага. <laughs> Що Люся казала, Толя, що вони купили? А, ось таке.
Ага.
О, тепер тобі зручно.
Ну, воно не бризкає. Тож у мене.
Ага, це вони купили, чи в них було таке?
Та ні, ну не знаю, він шланг, вона була ж оце, тоді зрізали ми, бо дуже високо.
Ага. Ага, ага.
А то ж у мене пакет, а воно оце стріляє скрізь, оце мию посуду, вся мокра.
Та я ж знаю. І вся мокра.
Як, а зараз хорошо мені, він її цей.
Угу. Угу. Ну, і клас. Це що, ти думаєш, що я скільки пиріжків з'їм?
Я тобі скажу, то я то, ну, один візьмеш, а то додому візьмеш за царство небесне Галі і Сашеньки,
Мені я один <laughs> з'їм. І сьогодні ж 2 місяці. І всіх родичів.
і всіх моїх, не, всіх покойних наших.
Да. Добре. Царство небесне. Один я з'їм з кавою.
Там ішла.
<laughs> Казала, чай, зробили каву.
Та я знаю, що ти чаю не п'єш.
Пиріжки додому. Ще от скільки. Я кажу, Наташ, та той мені так багато. Вона каже, сховаєш в морозилку, приїде онучка, буде їсти. А зараз їм треба, вони зробили квас, їм треба пляшки пластикові. А я ж тепер розумна, я ж не викидаю, кажу, в мене є, я зараз принесу.
Той сок вибігає, як.
Угу. Це ми про вишні, що вишні морозили з кісточками і пиріжечки з кісточками. Так, я допомогла трішки і отримала ось цілий пакет кропу. Скаже, Тоня, й ти займайся. Ну, я вже як затемніє тоді, бо я зараз піду полуницю збирати. Все, пока.
Пока.
Я в цьому році ще не збирала полуниці. У мене Вікуля збирала. Ну, а зараз же їх нема. І вже там деяка пропадать стала. То прийшлось іти збирати. І оце я таку миску назбирала, дивіться. І що хочу сказати, зараз підійду туди і покажу. Оті 4 рядочки залишаю. Тут залишаю перший, тут такі великі полунички, ось, та і видно по кущах. Ну і ще, може, залишу оцей ряд, не знаю. Тут якось переплелись, декілька кущів, може, лишу. А оці два приберу, дуже мілка. От. Хоч мені і городу такого багато не треба. Ну, вже щось будемо садити тут. Ну, однозначно оцю тільки лишу. Ну і там 4. Це з головою вистачить. Моя троянда теракот майже вся відкрилась вже. На жаль, не передає камера яскравість, яка вона є. Дуже гарна. Як добре на дворі рибу чистить. Почистила. Так, зараз перевірю, який тут. Ого, ні, це мені таки не треба. О. Почистила, помила. Зараз перо обріжу, на кусочки поріжу. А це ж луска, вона ж, знаєте, як розлітається, якщо це вдома робить. А тому люблю на вулиці, коли. Хоча роблю ж і там. Так.
Я раніше навіть смажила її на індукційній плиті на вулиці. Зараз чомусь якось так не дуже хочеться. Так, це я почистила і посолю, поперчу, там всі спеції, що хочу. А завтра посмажу, в холодильник відправлю. Я так практикую. Хотіла кісточку удалити і зробити в клярі. Не встигла. Розморозився хек. Ну, а так погано з ним працювати, як він. Треба, щоб він напів мерзлий був. Ну, ось якось так. Потім, думаю, сьогодні чи завтра, може, полуничку. Мабуть, завтра. Ото коли буде вже дуже спекотно на дворі, можна в хаті її почистити. Телефоную Віки, кажу, що ж робить з полуницею? Вона взяла, дома єсть. Вона каже, ну ти ж казала, що заморозить. Добре, кажу, заморозю. Не цілу, а блендером зіб'ю і по пакетам. А потім будемо доставати і малечі пюре давати. Так. Це я так зробила. Так. Це під троянду я завжди виливаю. Так, і зараз поріжу, а потім ще раз помию, стіл помию. Ось такими кусочками. Так. І все. І я піду поливати, бо сьогодні так підсушило добре. Така робота. А ввечері чи завтра? Ні, ввечері треба. Ну, Наталя ж кріп дала. Треба ж його до ладу. А я пішла на другий поверх, у нас там в кладовці є теж такі пакетики, але в мене дуже маленькі, прямо такі. Зовсім ні, то мені не підходить. Краще я в такий, в літровий. Так, отак можна. Ну, 4 кусочки було.
Бачите, як переваги в приватному секторі. На жаль, в мене немає літньої кухні. Я б дуже хотіла її мати, ну так що єсть. Так. Все, ножниці помить, ножі помить і стіл помить. Ну, стіл потім вже піду додому, а потім о, знову. Потім вийду, помию стіл. Так. Сирени. Все. Готово. Швидко і добре. Наташі надоїло <laughs> різати кріп. То каже: Тоня, а тобі не треба. Ну, звичайно, треба. Ось таку гору, і тепер мені треба різати. Ну, я не знайшла. Десь у мене були такі, не знаю ще де подивитися. Я знайшла маленькі зовсім. То я такі величенькі, літрові, понапихую. Ну, і я і раніше у великі, ну і покажу. Ну, у мене швиденько вийшло, тому що в мене <laughs> ось такі пакети, бачите? Ну, оцей не повний пакетик, а цей повний. І, до речі, сказала Наташа, що весняний кріп набагато запах у нього більший, чим осінній. І це дійсно так. Зараз у мене в кухні такий запах стоїть, а я не помічала, я завжди восени. Ну, в мене так виходило, що тільки восени кріп сходив. Оцей, що посажу десь, коли часник викопаю і там сажаю, ну і потім же ж то і заморожую. Ну, а зараз оце заморожую. Ну, це, звичайно, це мало. Я ще... Якщо в мене виросте там більший, бо в мене теж росте, тільки зовсім маленький, там сантиметрів 10, мабуть, а то й нема, от, то я теж ще добавлю, заморожу. Ну, справилась.